Друзі, всім привіт! Якщо вас цікавило питання, чим можна поки що зайнятися в грі, поки що не вийшов сезон, ну, тут відповідь буде дуже проста. Дивіться, якщо у вас позалишалися ще з попередніх сезонів якісь предмети, наприклад, в нас є от чудовий шолом, здавалось би, але якщо ми його поставимо, в нас сила персонажа буде дев'ятнадцять шістсот. Так, друзі, є чудова шапка от у нас, чи шолом, який у нас на три зірочки. Але справа в тому, що коли ми його ставимо, в нас падає сила атаки до дев'ятнадцяти тисяч. Звичайно, на це увагу можна не дуже сильно звертати, але якщо ми навіть візьмемо звичайну от шапку просто нового типу, скажімо так, і поставимо її, то буде вже не дев'ятнадцять, а двадцять одна тисяча. Ну, тобто, раджу вам, от, якщо ви не знали, чим зайнятися, старі предмети, які вже не мають ніякого сенсу, просто порозбирати їх, подивитися, що є в скрині.
Если понадобится.
І радив би вам попроходити, якщо ви збираєтеся грати, ну, на звичайному режимі, навряд чи це буде корисно для тих, хто буде грати на сезоні, ось ці проходження, які у вас є, за ці проходження можете не переживати. Потім після оновлення сезону ці яйця можна буде перетворити в ось цю штуку. Тому не переживайте, якщо у вас залишаться якісь проходження, які ви не використали. І також оці ціпки, вони перетворяться в ляльок. Можна буде підійти до нашого вендора, який продає нам зілля. І ось тут буде, якщо не помиляюся, ось тут буде трансформація цих частин. Де вона зараз? От у нас тут є вже трансформація, там, де ми можемо перетворювати наші серця на різноманітні проходження. І тут буде вже трансформація яєць, трансформація ось цього також предмету на інші проходження на босів. Тобто не переживайте, якщо у вас вони залишилися, ви хотіли їх пройти, не знали, що з цим робити, не треба бігати пекельний приплив. Тому що я знаю, що, наприклад, ну, ось ця зона, вона виключно нам потрібна тільки для старту сезону, грубо кажучи. Ну, давайте кудись уже підемо, щоб не стояти просто так, наприклад, на боса.
Раджу вам витратити те, що можна витратити, тому що потім змінять, друзі, випадіння цих предметів. Якщо ви хотіли набити собі якийсь ресурс, ну я, наприклад, раджу просто-напросто ці предмети продавати, якщо у вас маленька кількість золота, або якщо, як в моєму випадку, на звичайному режимі, то ми будемо, скоріше за все, ці всі предмети розбирати з вами. Чому? Тому що у нас по ресурсам всього-навсього сто тисяч цих кристалів, де їх можна взяти, правильно, можна розібрати предмети, ті, що в нас знаходяться в нашій скрині. Тобто, ну, якщо, я думаю, змінять просто-напросто дроп з цих босів, то краще за все попроходити ці проходження зараз, тому що зараз іще є сенс пограти в групі. Якщо ж ви будете грати вже на, на сезонному режимі, то там не буде вже ніякого, звісно, сенсу від того, що ви будете проходити проходження в групі або будете проходити їх власноруч. Але є тут одне малесеньке але. Звичайно, ви тепер не отримаєте додаткових предметів, тому що предмети будуть випадати нам тільки зі скринь. Тобто, якщо в нас немає ресурсу для відкриття, то ми не зможемо ці предмети з вами забрати, тому що в нас не буде чим відкрити цю скриню. Але, друзі, це не означає, що грати в команді буде взагалі нам не потрібно. Грати в команді можна буде. В чому тут заключається, скажімо так, вся відповідь, ну нащо це робити взагалі? Тому що, друзі, в команді буде підвищений шанс випадіння цих всіх речей з босів. Тобто зараз ми вбиваємо боса, з нього падає лут, і якщо інший гравець відкриє це проходження, то також буде падати просто лут нам за рахунок проходжень цього гравця. В новому сезоні, коли ми будемо вбивати боса, буде з'являтися така скриня, і якщо в нас є ресурси для того, щоб її відкрити, ми будемо її відкривати. Тобто потрібні будуть ось ці ресурси, червоненькі ці камінці, щоб відкрити цю скриню. Так, ну в гравця, мабуть, маленький парагон, навряд чи в нього є проходження, хоча почекаємо, можливо, відкриє. Тобто зараз іще є сенс побігати ці проходження з гравцями. Якщо ви хотіли просто витратити їх на якісь ресурси, наприклад, на частини, щоб змінювати там свої предмети, або якщо ви хотіли їх просто-напросто продати за золото, то краще це все робити зараз. Якщо, наприклад, вам потрібен свій якийсь улюблений персонаж на звичайному там режимі, чи на звичайному хардкорі, неважливо. Ну, ніхто не ставить, давайте запустимо, нам не шкода, ми не жадібні, нехай будуть наші проходження. Нехай ці люди собі, скажімо так, підбирають ці предмети, нічого страшного з нами за це не станеться. І ніхто не хоче ставити проходження. От не знаю, наскільки це добре чи погано. Мені, наприклад, було постійно незручно чекати ось цю команду, поки хтось почне запускати ці проходження. Я постійно ці проходження запускаю, ну, власноруч, тому що, ну, скільки можна чекати, це можна весь день шукати команду, щоб хтось запустив ці проходження. Мене повеселило, як на трансляції розробники називали цих гравців е, слизнями. <laughs> Якщо ви знаєте, є така штука, як равлик, тільки, тільки без е, цієї, без хатки своєї, ракушки, не знаю, не пам'ятаю, є таке слово. Е, мабуть, що немає. Напишіть в коментарях, як правильно воно на українській мові називається, хатка равлика. То називали розробники цих гравців цими слизнями. Не знаю, як на мене, це <laughs> ну, трошечки перебір уже. Була непогана система, коли можна було покликати когось в команду зі своїх друзів, і можна було відкрити спокійно проходження для них, щоб вони могли якимось чином, ну, грубо кажучи, просто позабирати ті речі, які ми їм принесемо в дарунок, скажімо так. То зараз буде нова система, і при цій новій системі ви зможете спокійно ці проходження ходити власноруч, але якщо ви хочете отримати максимальний з них е, якийсь сенс, е, то раджу вам проходити їх все ж таки в групі. Тобто, так, виходимо сюди. Зараз поясню, до речі, можливо, хтось не знав, на що я це роблю. Дивіться, з боса зараз падає шість предметів, і три предмета в нас не помістилося. Тобто, якщо ми виходимо на вихід, можливо, ця інформація буде комусь цікавою. Я не екстрасенс, я просто знаю, як це все працює. Дивіться, якщо ми виходимо за зону, там, де в нас знаходиться бос, то в нас дев'ять предметів буде зараз ось тут. Ну і ми бачимо, що тут їх дев'ять. Тут, в принципі, немає що рахувати, тут і так все зрозуміло.
Тобто, якщо ви не знали, як гравці їх потім забирають, чому вони в них, ці предмети, не знаходяться на підлозі, тому що вони від-, виходять за ось цю межу. Тобто ось тут світ, скажімо так, створений з частин. Тобто це вважається окремою вже кімнатою. І якщо ми виходимо за цю кімнату, то в нас е, перестає працювати наш катаклізм. Це те, про що я розмовляв з вами в ямах на пекельному натиску чи на Хелтайді, неважливо, як його називати. Чому там не працює іноді, спадає наш катаклізм. Розібралися ми, що це не безшовні мапи просто-напросто в світі. Ну, це дуже легко перевірити. Це так, інформація також, можливо, хтось пропустив. Тобто ось мапа, якщо ми звідсіля підемо ось сюди, то тут у нас спаде катаклізм. Тобто там, де мапа от змінюється, е, змінюється зона, ви бачите, що тут, е, ну, вона помічена нам е, окремою такою смужкою, біленькою, якої не видно. Якщо ви не знали, чому у вас не працює, наприклад, катаклізм, ну ось також тут є. Тобто, якщо ми звід, звідсіля або звідсіля підемо ось сюди, спаде катаклізм. Ну, це так просто також, щоб ви знали. Тож раджу вам, якщо у вас залишилися ці проходження, проходити їх зараз з друзями, набивати собі якийсь ресурс. Ну, навіщо вам потрібен він, я точно не можу сказати, тому що навряд чи більшість із вас буде грати на несезонному світі. Я особисто це роблю для того, щоб, друзі, потім можна було перевірити, як будуть себе почувати персонажі, ті, що в нас уже зібрані на несезонному світі, кого з них залишати, кого з них розбирати на запчастини. Тобто я це виключно роблю для тестів. Ну, наприклад, яка збірка мені вже не знадобиться ніколи, щоб її не залишати, а просто-напросто розбирати. Тобто, якщо ця збірка якась прохідна, або вона мені не подобається по ігровому процесу, то я простіше за все її розберу до того часу, поки її не посилять, або поки її якимось чином не змінять, для того, щоб можна було за неї грати вже тоді, коли в цьому є сенс. Тоді, коли в цьому немає ніякого сенсу, то можна її спокійнесенько розбирати, тому що зможемо зібрати її ще раз. Слухайте, ну, мабуть, якось так. І радив би вам е, пройти, якщо ви збираєтесь е, грати якимось чином на вічному світі. Зараз просто е, дуже сильно перебафані три класи. Це в нас друїд, варвар, некромант. Ну, некромантам, мабуть, буде незручно, а от варвар і друїд підходять для цього е, дуже непогано. Якщо ви збираєтеся перепроходити якісь, наприклад, портали чи далі тестувати свого, посилювати свого персонажа, раджу вам проходити Ну, зараз видно не буде, якраз ми повертаємося в місто. Е, попроходити орди. Е, тому що зараз в нас буде чудова можливість, ще поки в персонажів дуже надсильний урон, попроходити е, хоча б орди, для того, щоб е, дістати собі, ну, за ось цю штуку саме я кажу, дістати собі також якусь кількість ресурсів. Я думаю, це буде не зайвим, тому що, наприклад, я збираюся потім деякі збірки залишити, ну, не знаю, просто щоб були. От у нас Маравіту чи Абдуциту, дивлячись на якій версії ви граєте, сто тисяч це взагалі навіть не на одну, скажімо так, збірку. Тобто, якщо ми захочемо якогось персонажа трошечки перезібрати, змінити якісь аспекти чи змінити якісь предмети, щось ніхто, бачите, не спішить запускати. Пише, що йому потрібні ось ці червоненькі камінці, щоб запускати. Ну, це вічна історія кохання, я б сказав, <laughs> коли ні в кого немає цих проходжень і всі чекають, поки хтось запустить. Якщо вас це якимось чином бісило, то тепер цього не буде в грі. Я вас вітаю, якщо ви е, цей <laughs> мораліст, не знаю, як це правильно називається. Якщо ви за справедливість, е, то, е, скажімо так, можете тепер не переживати. Тепер ці всі люди, які чекають, поки ви запустите ці проходження, їм доведеться чекати вічність. Тому що тепер ці проходження будуть тільки для вас. Але, але, друзі, знову ж таки, причина грати в команді не відпадає. Тому що в команді, якщо не помиляюся, нам буде випадати більше на один предмет. Знову ж таки, якщо не помиляюся, і в команді в нас буде більше шансів вибити міфічний предмет. Якщо ви не знали, звідкіля беруться також ось ці всі штуки, чому їх так багато, цих іскор в мене, це тому що всі абсолютно проходження я в основному ходив в команді. Тобто неважливо, яким чином вони там випадають, ну, який, скажімо так, відсоток випадіння ось цих міфічних предметів, ну ось таких, наприклад, важливо те, чи граєте ви в команді. Тож, друзі, я думаю, це, в принципі, вся інформація. Ну, давайте, там декілька їх залишилося. Поки є така можливість, якщо ви збираєтеся ще колись грати на звичайному режимі, походіть орди і походіть босів в команді. Тому що це дасть вам можливість здобути з босів міфічні предмети. Ну, з орд, звичайно, це ресурс для того, щоб якось змінювати свою збірку. Тобто, скоріше за все, що Або декілька, або навіть половина предметів із цих всіх, що зараз є на нашому персонажі, скоріше за все, що вони нам більше не потрібні будуть уже ніколи. Скоріше за все, що не буде ніякого сенсу в тому, щоб їх залишати, друзі. Так, якийсь предмет у нас зайвий. Цей ми можемо викинути, щоб забирати тільки свої предмети. Так, ну добре, щоб вони тут не знаходились, давайте вийдемо звідси. Все одно проходження запускаємо тільки ми. Як на мене, то стане зручніше, не знаю. Ніякої проблеми в тому, що проходження будуть тільки для нас, все одно цими проходженнями можна обмінюватися з друзями, ну або там купувати чи продавати навпаки в чаті, якщо ви хочете за них щось отримати.
Моя кузня.
Це буде також варіант. Або ж проходити з друзями, ну ділитися з друзями. Я, наприклад, завжди брав проходження на цих босів, не бачу ніякої проблеми в тому, що тепер будуть вони, ці предмети нам даватися зі скрині, а не з підлоги. Тому, в принципі, навіть зараз не шкода от запускати людям, нехай собі піднімають. Вони, напевно, думають, що в мене цих проходжень мільйон, не знаю. У мене їх не так багато вже, щоб довго тут бігати, навіть півгодини не буде. Так, ну побачимо зараз. Декілька вже залишилося. Буквально декілька. Я думаю, що зараз їх уже добіжимо. Це так просто, щоб ви знали, не знаю. Навряд чи ж, я кажу, ця інформація знадобиться людям, які будуть грати виключно в сезоні. Скоріше за все, що вам це навіть не потрібно, але просто поки є, поки є така можливість, то можна їх походити ще. Далі в нас такої можливості не буде. Ну, зараз, в принципі, ми їх і так бігаємо без сенсу, тому що був би сенс тільки, якщо б інші гравці ще відкривали ці проходження, а так ми просто витрачаємо все на них. Ну, в будь-якому випадку, нехай буде так. Друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку, якщо не корисним, ну, можете дизлайк поставити, тут без різниці. Якщо не підписані на канал, підпишіться, щоб не пропускати нові ролики. Дякую всім за увагу, бажаю вам гарного настрою, гарного дня, до зустрічі в нових відео.